Всім привіт! Ви на каналі Levfin, і це новина для клієнтів існуючих, а також хто планує відкрити картку від банку. В опису до цього відео буде посилання для користувачів iPhone та Android. Якщо ви користуєтесь цими смартфонами, є посилання на встановлення додатку від Ізібанку. Дивіться, що вам потрібно знати. Якщо ви зараз відкриваєте картку для себе і бачите, що зміна тарифів відбулася, тобто ви, якщо порівнюєте з знайомими або просто родичами, які вже користуються картками Ізібанку, і ви плануєте стати клієнтом, то зверніть увагу, що є відмінності у відсотковій ставці за користування кредитними коштами. Якщо ви отримали картку і встановили ліміт два роки тому назад, до вісімнадцятого нуль сьомого двадцять другого року, то відсоткова ставка становить три цілих вісім сотих в місяць і тридцять сім відсотків річних. Кредитний ліміт не змінився, він становить від п'ятисот гривень до максимального розміру двісті тисяч гривень, що може вам схвалити банк. І якщо вам вже первинно встановили кредитний ліміт після дев'ятнадцятого липня двадцять другого року, тобто зараз вже ставка в місяць чотири цілих дев'ять десятих відсотка і п'ятдесят дев'ять відсотків річних. Залишається незмінним щодо кредитних коштів. Мінімальний кредитний ліміт, який може вам встановити банк, це п'ятсот гривень і максимальний двісті тисяч гривень. Термін користування кредитною лінією дванадцять місяців з продовженням на, на такий самий період. Тому ось такі відмінності, щоб ви знали, вони існують. Тобто відбулося збільшення відсотків за користування кредитними коштами. Це майте на увазі, тому що клієнти не розуміють чомусь такі відмінності. Два роки користувалися одними тарифами, а потім помітили і дивитесь, що змінилося.